Його мене обмила, вірю я, в небі там його зустріну, вірю я, бо він сказав, що не покине. Вірю я, в Христі одній моя є сила, вірю я, що кров його мене омила, вірю я, у небі там його зустріну, вірю я, бо він сказав, що не
Синочка, ну перестань.
Я, я теж перед відео.
А ти вже почав?
Да, я почав.
А я не можу десь.
вірю я.
Можеш мені скинути посилання?
М,
Ну, давай в, в цьому, в Viber чи в Telegram можеш скинути місіонерство.
Мене це може. М-
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи.
Все, я
Одну хвилину може він змінити все в нашій країні, Господь благаємо тебе, на спасіння України. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і
Співати так? Не співай, так?
Робиш свадьбу, я тебе я
прости, молимо тебе всевишній, і від ворога нас захисти,
Так, я думаю, що буде цікаво.
бо без тебе ми безсилі, Господи, змілився над людьми, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігать, коли людей отак вбивають, коли жива людська душа, де зовсім цінностей немає, і як же нам тут далі жити, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все нас туди, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все на пути, дай спасіння Україні.
Слава Богу! Наше святкове служіння розпочато. Де наш брат Петро, який вчора приїхав, Яковчук? Ну все, ти рано. Приготуй слово до молитви, зачитаєш. Як себе почуваєте? Святково? Всі живі, здорові? Ніхто не переїв, ніхто не доїв, ніхто не траванувся. Все файно? Ну, слава Богу. То я тільки один такий, да? Хочу налаштувати всіх нас на вдячний такий дух. Чому? Нам Господь цих три дні подарив дійсно фавор. Дійсно фавор. Ми і в центрі відпочинку, який зветься Фавор. І Господь нам дав тут свій фавор. Особливо день перед тим, да? Це перший раз в моєму житті так, що я бачив, я бачив, що відразу чотири-п'ять пророків працює в залі. Ви десь ще бачили таке коли? Правда?
Загальне слово було раз, два, а потім Господь, я запитав пророків, чи вони можуть так служити, якщо Господь дає слово. І вони служили, ходили в один той самий час. Просто таке диво, диво, чудо, як Господь потужно працював. Ще дехто утримався, кому слово було, і засмущалися, не пустили слово, то я тим людям вже чуть-чуть лозинку дав. Думаю, чуть-чуть я їм дам лозинку, щоб Бог їм не давав лозинку. От, щоб вони другий раз не смущалися, пускали слово. Ось. А так то Господь подарував нам фавор, дійсно, що ми були в присутності Божій, дія благодаті потужна була. Е, в загальному то шість пророків служило, да? Ось. І, і бачити це було приємно, і чути, і переживати. І дійсно Господь на цьому з'їзді з нами був і для багатьох зробив велику роботу. Амінь. І рани позалічував, і поперев'язував, і постілював, і підбодрив, і вогню нового дав дуже багато. І дуже-дуже приємно, дуже приємно, дуже приємно. Хто був уважний до тої хвилі, яка йде з третього неба, з тої канцелярії, почув багато, да? Взяв багато до свого серця, поклав багато, поклав багато. І то є чудово, цінуємо цим, і хай це служіння, це буде служіння вдячності Богові, що Господь так чудно подбав про нас. І вже вчора в мене була думка, а сьогодні Ярослав підтвердив, з нами сьогодні Ярослав в гостях, підтвердив пастор Ярослав з Олевська, що такі з'їзди треба чаще проводити. Так, весною і осінню. Що скажуть делегати? Амінь. Працювати над цим? Ну, о, чудово. Ну, так мені теж сподобалося, що ми могли з'їжджатися два рази в рік для такої реабілітації, так сказати, духовної, внутрішнього нашого чоловіка, для підбадьорення, знаєте, для підкріплення один одного, вірі, в ревності. Скільки ще так будемо свободи мати, не знаю, бо Дух Святий казав вчора пару раз, чи позавчора, що вже така свобода якби йде до кінця, і не зможемо так вільно збиратися і славити Бога, будуть якісь певні обмеження. Ми вже знаємо, які можуть бути, да? То ковід був, то війна була, і ніяк було збиратися. Зараз такий останній час непередбачуваний. Тому хай Бог благословить. Я запрошую брата Петра зачитати слово до молитви, і ми прославимо Господа в цій молитві, і будемо мати це чудове служіння. І в програмі цього служіння у нас буде випуск групи, яка навчалася в Коростені. Вручимо їм дипломи. От, привітаємо їх, благословимо. Також від вас є номери, хто заспіває, хто вірш скаже. Все для Божої слави хай буде. І пастор Ярослав скаже слово на заключення і звершимо також молитву хвали, прославлення нашого Господа. Вітаємо тебе на з'їзді, дякуємо, що ти прибув, поділись з нами словом до молитви.
Давайте скажемо слава Богові. А, те, що Бог казав, що не завжди так буде. Я вам скажу, що я на границі три з половиною кілометра. По суті, нас вже так немає. Ми вже разом не збираємось, тому що п'ятикілометрова зона, і як не крути, мусимо вже групками збиратися, і це набагато чуть і плюс свій, є свій мінус. Друзі, хай Бог поможе. <clears throat> Казав Христос, а останнього великого дня свята. У вас було цілих чотири дня свята, дяка Богу, що я вирвався хоч на кінець свята. Приїхав сюди, хоч думаю, Господи, хоч на півдня. Але я цього дуже хотів і хочу перед нам зачитати Боже Слово. І що ми взяли для себе якийсь урок. Читаю книга Післання апостола Петра, друге післання і перший розділ, десятий вірш. Тому, браття, перш за все старайтеся робити твердим ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетеся, бо так вам буде наданий вільний вхід у вічне царство Господа нашого Ісуса Христа. Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоча й ви знаєте це і утверджені у справжній істині. Справедливим же вважаю, доки я в тій, цій тілесній храмині, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що незабаром я повинен залишити мою храмину, як і відкрив мені Господь Ісус, наш Спаситель. А хай Бог віддасть. Друзі, я хочу постараюсь <clears throat> коротко, стисло передати думку. Це дуже хорошо, коли ми збираємось разом, коли ми переживаємо Бога. Знаєте, мені сподобалася одна фраза, одна фраза одного проповідника, я її повторюся, вибачайте, що на російській мові. Мы имеем много воспоминаний, много переживаний, но так мало перемен. А я хочу ж думку, яку я хочу сказати, роби твердим своє покликання. Петро каже, що браття, перш за все, старайтеся робити твердим ваше покликання.
Ісус каже, найперше шукайте Царство Боже. Петро каже, найперше шукайте, щоб робити твердим ваше покликання. Коли ви тверді, то Петро каже, так діючи, ви ніколи не спіткнетеся. Виявляється, коли я не роблю твердим покликання, просто сам по собі живу, є небезпека спотикнутися. Пам'ятаєте, одного разу а, Ісус каже, хто поклав руку на плуг, хай не обертається, бо такий неблагонадійний. Якби ти йдеш за Богом, ти вроді робиш, але щось буває, стається, і ти кажеш, ладно, раз такий брат, а раз тут така команда, а раз таке до мене таке відношення, то хай знають. І дуже важливо, знаєте, я от побув вчора, я перший раз був на сесії, тут побув вчора, думаю, як хорошо. Всі умови, всі можливості. Я кажу, слухай, тут такі можливості, що не хочеться їхати десь на місію. <laughs> Да? Фізично. Так все, так все хорошо. І це добре, що у нас така можливість. Але, друзі, нам потрібно правильно робити наше відношення, утвердження. Коли Петро був на горі переображення, пройшли